Браття, я зараз доповню ті речі, про які говорили ми сьогодні. Ми реально повинні разом згруповуватися та боротися зараз не тільки там, на фронті, проти зовнішнього ворога, але й проти внутрішнього. І це не тільки ота русня, оті комуняки. Це ще люди, просто люди, скажімо так, вата, яка не розуміє. З ними теж ми повинні розмовляти. Тому що вони, їм не те, що плювати на проблеми держави, їм пофігу на тих сусідів навіть на своїх. І ми повинні з цим боротися. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Мені часом дуже соромно, що я не там десь на передовій, або мені соромно перед Небесною Сотнею, яка загибла, що я не загинув, таке було. Але якщо треба буде, я вважаю, що кожен з нас поклав своє життя за нашу свободу. Слава Україні!
Героям слава!
Однозначно на душі світла пам'ять, світла пам'ять героям, молодим хлопцям, дівчатам. Е, десь всередині душі мені особисто за себе соромно. Е, але, як говорив мій наставник, отець Микола Сарма-Соколовський, який сімнадцять років просидів у радянських концтаборах, він сказав, кожна людина в собі витравлює раба. І якщо ми йдемо на цьому шляхові, значить не все так і вже погано. Хвала, хвала е, патріотам, хвала тим людям, які були, які були на Майдані. Е, в першу чергу, однозначно, від щирого серця, я кажу, ті, хто там були, Клешня був. Для мене, для мене ці хлопці – це герої. Від чистого серця це я говорю. На жаль, на жаль, я в собі витравлюю ще раба. Слава Україні!
Героям слава!